Камп для щоденної підтримки імунітету.
Облив бензином і підпалив. На Харківщині затримали чоловіка за замах на вбивство неповнолітніх. Це сталося в селі Станичне, в кав'ярні, де сиділа компанія підлітків. У приміщення увійшов їхній односелець, розлив із пляшки займисту суміш і підпалив. Лише дивом підлітки вціліли. Правоохоронці повідомили, нападник був нетверезий. Йому сьогодні оголосили підозру. Наша Вікторія Стрельцова розкаже подробиці.
У той вечір у сільській кав'ярні було небагатолюдно. За столиком лише одна компанія підлітків. На цих кадрах видно. У приміщення заходить чоловік з пляшкою у руці, виливає рідину на підлітків і підпалює. Вмить займається полум'я.
Дітки сиділи за столом, собі грілися. Нічого, сиділи собі, общались між собою. Ну, він прийшов до них, став чіплятися.
У крамниці була зміна саме пані Ірини. Після побаченого жінка й досі не може прийти до тями.
Ну, я тільки чула, що він на дівчат чіплявся, там, що ви тут королеви, повсідалися. Ну, от таке була річ, і все. Вони йому сказали, що дядя Вова, типу, ну, уходьте, ну, щоб йшов від них. Він зразу схватив різко бутилку, відкрутив її. І на них же спочатку полив, а потім по залу. І все зайнялося. Діти стали випригувати. Ну, слава Богу, що не то. Ну, хлопчика облили дуже бензином. Хорошо, що не зайнявся.
Чоловік облив бензином і свого племінника, 13-річного Максима. Його мати пригадує, в якому стані побачила дитину після нападу дядька.
Він був повністю в бензині. Вся курточка була в бензині, штани і ботинки. Він був в шокі. Говорить, да, мама, мене, говорить, чуть не спалили, я чудом остався в живих.
Саме за цим столиком і сиділи підлітки, четверо дівчат та хлопець. Кажуть, в той вечір гуляли на вулиці, прийшли до кав'ярні погрітися. Після нападу на диво відбулися лише переляком.
Горіло тут, горіло біля прилавка, тут посередині якраз. Тут лежала бутилка. Де горіли двері, тут дуже пожежа була. Діти, слава Богу, не загорілися.
Підлітків займистою сумішшю облив 40-річний житель села Станичне. Після скоєного пішов додому. Затримували його селяни. У кав'ярнях чоловік постійний клієнт, полюбляє хильнути. Так було і того вечора.
Спрашував пить, ну пить немає, нема нічого. А куди? Він взагалі вже на ногах не стояв.
Часто употребляє спиртні напитки. Батьки навіть, буває, приходять по магазинам, розказують, щоб йому не давали, не продавали, тому що раніше в дитинстві розбився на мотоциклі, трошки були в нього проблеми. Постійно задирається, як п'яний. Трезвий, більш-меняємий чоловік.
У кав'ярні пана Миколи досі почорнілі стіни, обгорілі фіранки та двері. Чому нападник прийшов сюди із займистою сумішшю, мотиви вчинку слідству і досі невідомі. Коли селяни наздогнали його, нічого пояснити той не зміг.
З незрозумілих причин він розлив в приміщенні легкозаймисту рідину. Також він питався облити цією речовиною цих неповнолітніх осіб. Раніше злочинець попадав у поле зору поліції як дрібний хуліган. Були сварки з сусідами, з односельчанами. Якихось серйозних злочинів він не скоював.
За рішенням суду підозрюваного можуть відправити на психіатричну експертизу, але на обліку він не стоїть. Інвалідності немає. Чоловік двічі розлучений, нині у цивільному шлюбі. Станом на зараз безробітний. Батьки дітей наполягатимуть, аби чоловік отримав суворе покарання.
Я хочу покарання, хочу, щоб ця людина була ізольована, тому що якщо він повернеться в наше село, якщо його там підлікують і повернеться він в село, то я не зможу тут жити. І моя дитина теж.
За замах на вбивство чоловіку загрожує довічне ув'язнення. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН 1+1.